Серія лежаків зірка розроблена спеціально для яскравих, гіперактивних та харизматичних вихованців. Підходить для всіх хвостатих, відміння цуценят та собак гігантів до кошенят та велетнів кунів Текстильне рішення для таких хвостатих тканина Оксфорд. Тканина спеціального призначення, використовується для виготовлення туристичного та спортивного приладдя. Знімна подушка дозволяє переміщати лежак повністю і частинами тільки матрац. Легко та зручно. Мокрий носик відпочиває влітку на підвіконні балконі терасі, взимку в коридорі біля каміну чи в спальні. Важливо розміщати лежак на відстані від джерела тепла. Тоді ця зірка цілком безпечна. Наповнювач. матрац, холофайбер легкий гіпоалергенний зносостійкий наповнювач середньої щільності. Стінки каркаса наповнені гіпоалергенним поролоном з високою щільністю. Який використовується у меблевому виробництві, такий наповнювач добре тримає форму, зносостійкий навіть для гіперактивних тварин. Догляд при легкому забрудненні достатньо сухого очищення або обробки мильною губкою. При сильних забрудненнях прання в режимі делікат, і нехай дві зірки сяють на небосхилі домашнього затишку.